Павло Молчанюк – ветеран російсько-української війни. Після тривалої психологічної реабілітації чоловік вирішив допомагати бойовим побратимам вже у тилу. Для цього приєднався до команди спеціалістів рекреаційного центру «Берег надії» у Головчинцях, адже за освітою він психолог.
Повірте, люди, які були на фронті, вони дуже чітко бачать, коли з ними щиро говорять і коли їм намагаються щось показати то, чого нема. Тобто не потрібно нічого видумувати, не говорити про політику бажано, не зачіпати за живе, знаєте, в плані там, для чого ця війна. Ветерани – це такі самі люди, як і всі інші, просто які більш трошки втомлені, які пережили багато таких моментів. І коли є підтримка суспільства, підтримка людей, сім'ї, насправді не треба нічого нового видумувати.
Відтепер на базі комплексу пропонуватимуть не лише оздоровчі послуги, а й реабілітаційні. Днями у рекреаційному центрі відкрили відділення фізичного та ментального здоров'я. Для цього зробили капітальний ремонт приміщень, закупили новітнє обладнання, відкрили процедурні кабінети та зали фізіотерапії.
Це реабілітаційний зал номер 1. Тут знаходиться система Redcord, це доказова норвежська система реабілітаційної медицини, яка працює з системою Неурак. Моє улюблене, дуже швидко вирішує різні функціональні проблеми саме в м'язовій сфері. Тут знаходиться ортопедична бігова доріжка.
Ми зараз знаходимося в фізичному кабінеті. Тут є різні прилади, такі як пресотерапія, міостимуляція, електротерапія теж, лазеротерапія.
Насамперед послуги надаватимуть військовослужбовцям і рідним захисників. Із ними працюватиме мультидисциплінарна реабілітаційна команда із 5 спеціалістів. Для якіснішого надання допомоги у центрі збільшили й кількість штатних працівників з 18 до 40.
Має працювати ерготерапевт, це спеціаліст, який займається кистю і верхньою кінцівкою, психолог, масажист, лікар і фізіотерапевти. Тобто хворий має лікуватись комплексно.
Перший заїзд військовослужбовців та їхніх родин сюди відбудеться вже 19 квітня. Нове відділення розраховане на 30 ліжок. Загалом у рекреаційному центрі одночасно зможе перебувати понад 100 відвідувачів.
Термін реабілітації буде залежати від потреб клієнта, тобто це від 14 до 21 дня. Для жителів Хмельницької об'єднаної територіальної громади раз в рік це так безкоштовно. Для повністю всіх, як для захисників, захисниць, так і для членів їх сімей.
Гроші на ремонт відділення та новітнє обладнання виділили із бюджету громади. Загальна вартість проєкту – понад 5 мільйонів гривень.
Крім безпосередньо фізичної реабілітації, медичної, психологічної, відпочинку, тут зазначені там екскурсії, велотури, скандинавська ходьба, можливість займатися спортом, ну і можливість відпочивати насправді в дуже класному природньому місці. Плануємо в цьому році розпочати будівництво нового центру психічного здоров'я і реабілітації. Тут зовсім поруч, так само в Головчинцях, на кількасот насправді місць, ми наразі не можемо сказати точну кількість, бо формується ПКД, Буде ПКД у нас готово десь на червень місяць, після того буде мати точну кількість і послуг, і людей, які ми зможемо там реабілітувати.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.